Вступав в цивільне на тракториста, бурсу, як говорять у нас, і вчили там техніку, як робити, їздить нам категорії А1, А2 давали для техніки, щоб ми розуміли, як його можна зробити, не тільки пересуватися, там, їздити, там, урати, щось робити, а щоб і можна було його встати і зробити. У мене брат служить, один, другий, третій, дядько, тато був військовим. Ну, тато завжди казав, підеш в армію, побачиш, що це таке. Я і пішов на строкову службу. Ну, вже служив, мені понравилось, підписав контракт. <laughs> Я пам'ятаю, як я поначалу прийшов до нас там військо, я прийшов, ну, ще нічого не знаю про армію, так. Отаке дещо, що по розказах. А тут я прийшов, питаю, де в нас тут є танки, покажіть мені танки. Ну, вони приходять, показують, сміються, трактора, техніка, каже, бо то наша. То я і сів, ну, на трактор попробував. Затягнуло трошки, та й так і служимо. У нас є зараз нова техніка багато, не так, як колись, що їдеш тим кразом, включаєш ті передачі, забиваєш, да, є ще, але у нас обично нова техніка, все у нас було повномасштабно, ми поїхали на Харків, я як сів на трактора, ну і по цей час. Фортифікацію ми копали, окопи, траншеї, ну, бліндажі. У нас така задача захиститися від ворога, щоб він не ліз до нас, укріпитися, щоб було нашим хлопцям де стоять, і нам, може, прийдеться, так ми робимо і для себе, і для хлопців. Да, буває, що вже всі втомилися від цього всього, але всі ми розуміємо, що треба. Треба, встали, робимо. Але люди все, щось всі думають, там о, там пишуть одне, а зараз нас відправлять на передок. Чогось люди так думають. А нема такого, що в нас. Просто що люди дуже багато думають, що все, якщо ми туди попали, чують напрямок, і все, і у людей паніка починається. Не настільки погано, як все, да, як ви кажете, в новинах, там багато неправди. Як я перший раз їхав, ми їхали, і мені то, що було, ну, я заїжджаю, там дивлюсь, те розбите, те там все, мене, думаю, ото туди мене зараз завезуть, туди, все мені там. Ну, поначалу було там, а потім привикли. Ну, не так воно було все страшно, як казалось. Бо в нас у всіх є одна ціль – піти, захищатися від того ворога, тої нечисті, яка лізе до нас. Все робимо, все можливе заради перемоги.